Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 325 за підручником Алгебра 7 класу автора Олександра Істера. І наше завдання, якого найменшого значення може набувати вираз. Поїхали. Перше у нас а квадрат плюс 1. Значить, в нашому випадку найменшого значення може набувати вираз тільки тоді, коли наша змінна, або там, де наша змінна, буде дорівнювати 0. Тобто а квадрат буде дорівнювати 0. В нашому випадку це а дорівнює 0. Так? Тому підставляємо значення. Замість а квадрат у нас буде 0, плюс 1 буде дорівнювати одиниці. Це найменше значення, яке набуває вираз. Друге. 3 плюс m мінус 3 до квадрата. Так, знову ж поставили дорівнює, і нам там, де змінна, тобто в нашому випадку m-3 до квадрата буде дорівнювати 0. Ну що, розв'язуємо, так? У нас m-3 буде дорівнювати 0. В нашому випадку m буде дорівнювати мінус 3, переносимо з протилежним знаком, тобто з плюсом, дорівнює 3. Ну що, підставляємо значення. Це буде 3 плюс замість m 3 мінус 3 до квадрата. Дорівнює, значить, у нас буде 0, 3 плюс 0 буде 3. Це найменше значення. І третє. Так, а плюс 8 у четвертому степені мінус 5. Ну, я думаю, ви вже зрозуміли, так? Нам ось це треба прирівняти до нуля. А плюс 8 у четвертому степені буде дорівнювати 0. Значить, у нас а плюс 8 дорівнює 0. В цьому випадку у нас а дорівнює мінус 8, так? Переносимо з протилежним знаком, бо плюс стане мінус. Підставляємо. Замість а мінус 8 плюс 8 у четвертому степені мінус 5. Перша частина перетворюється на 0, залишається просто мінус 5. <laughs> Все. Це і буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!